Вся правда від підприємців Житомира про Валерія Онопрієнка.
Я Вальчук Юрій Петрович, директор приватного підприємства «Буд-Маш». З Валерієм Васильовичем Онопрієнко ми знайомі близько десяти років. Особливо тісні наші стосунки відновились тоді, коли ми почали співпрацювати в Раді директорів та підприємців міста Житомира. Це дуже добропорядна людина, це дуже людина толерантна, а саме головне – це професіонал своєї справи. Чому я кажу, саме акцентую увагу на тому, що він професіонал своєї справи, тому що наші підприємства активно співпрацюють, особливо відчутно почали ми співпрацювати, коли розпочалася антитерористична операція на сході країни і необхідно дуже була велика кількість бронежилетів для нашої армії. Тому з допомогою Валерія Васильовича ми від, цю роботу почали проводити, почали виготовляти пластини четвертого ступеню захисту для вояків для нашої держави. Тому Валерій Васильович дуже багато приділяв уваги тому, щоб їх розподілити, щоб їх доставити своєчасно на, на схід країни, щоб воїни своєчасно їх отримали і отримали якомога найшвидше. Тому він виділяв і фінансові кошти великі туди, він допомагав їх туди доставляти, він допомагав активно їх формувати, ці бронепластини, в самі бронежилети. Ну, я вважаю, що в цьому напрямку він дуже-дуже багато зробив для нашої країни, в тому, щоб забезпечити їх такими видами самозахисту.
Кандидат у народні депутати України, округ номер шістдесят два, місто Житомир. Валерій Онопрієнко. Патріотизм, моральність, професіоналізм.